Низький рівень заліза, низький ферритин, як його підняти, як його утримати, це дуже важлива історія. І чому те, що вам рекомендує ваш сімейний лікар або терапевт, не дає вам результату. Перше, з чого ми повинні почати, це, звичайно, що зрозуміння того, що ми повинні лікувати не наслідки, а працювати з причинами. Тоді таким чином ми можемо досягнути результату. Тому що до мене приходять дівчата, які роками приймають залізо, мають побічні ефекти і ніяк не можуть позбутися цієї проблеми, мають низький рівень енергії, постійну втому, погані нігті, волосся. Ми бачимо в аналізах показники ферритину там десять, п'ятнадцять, вже приходять такі пацієнти до мене, які мають показник три, і це насправді дуже така розповсюджена проблема, і ми повинні її вирішити.